Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Єрмак піде у відставку, пишуть телеграм-канали, наближені до Офісу президента. Це питання найближчого часу. Заміну уже готують. Серед одних із варіантів це колишній екс-президент Віктор Ющенко, якого лобіює С Ш А. Зеленський бачить непопулярність глави Офісу президента серед людей, незадоволеність серед партнерів та корупційний скандал на корупційному скандалі, де фігурує Татаров, людина Єрмака та інші кадри, які так чи інакше наближені. А також конфлікт із Залужним, який, можливо, і роздули пропагандисти, проте багато уже наших військових експертів і генералів, зокрема Кривонос, зазначили про те, що Єрмак хоче зняти Залужного. Не встиг Зеленський, якщо це правда, прийме рішення і відправить у відставку самого Єрмака, а далі уже ви самі знаєте. А кого ви бачите головою Офісу президента, пишіть в коментарях. В той же час, за словами експертів, закрита нарада Єрмака, саме це стало останньою краплею як для Зеленського, так і для Залужного. Волонтер та політолог Дмитро Биков описав наступне. Єрмак за дорученням Зеленського провів закриту нараду в Офісі президента із силовиками, провладними депутатами та урядовцями, де дав розпорядження знову ж таки від імені Зеленського про негайне формування додаткових підрозділів контрнаступу. Оскільки Зе Ес У тут ні до чого, то виглядає все так, що Єрмак намагається впливати на дії головнокомандувача Залужного через структуру уряду, правоохоронні органи, що мають за вимогою Єрмака сформувати ще додаткові підрозділи. Пишуть, що окрім цього від Офісу президента хочуть призначити ще й окремих наглядачів за роботою Зе Ес У на різних щаблях підпорядкування. Цікаво для чого? Щоб контролювати Залужного, його генералів, комбатів та офіцерів. Відколи це Офіс президента перестав довіряти своїй армії? Чи це відтоді, коли побачив справжні рейтинги довіри українського народу? Влада Єрмака продовжує шлях нової монополізації, узурпації влади через тотальний контроль та наглядачів. А це вже, вибачте, до побачення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.